Про екологію Нечимного відтепер дбають не лише люди, а й риби. Більше тонни білого амура та товстолоба поповнили популяцію риб в озері. Матеріал для зарибнення закупили в одному з приватних селянських господарств під Луцьком. Спеціалісти стверджують, біомеліорація – перший крок до порятунку знаменитого озера, що є заказником державного значення.
Дані види риб за вегетаційний період, літо, весна і початок осені, повністю не знищать водну рослинність, але якщо проводити ці акції неодноразово, то в подальшому покращить і гідрохімічний режим озера, зменшиться ступінь заростання.
Кошти на біомеліорацію виділили з обласного фонду охорони природнього навколишнього середовища. Якщо штучне зарибнення дасть очікуваний ефект, подібні екологічні акції організовуватимуть і в майбутньому. Водночас необхідно поглибити і розширити водне плесо. Територія озера зараз всього 6 гектарів. Для його порятунку потрібен комплекс заходів, але реалізація задуманого вимагає значних фінансових затрат.
Для того, щоб почистити озеро Нечимне, відновити його життєздатність, проект розроблений і необхідно мінімум 10 мільйонів коштів. Таких коштів ми поки що в обласному бюджеті не маємо. Якщо з державного бюджету ми отримаємо, то ми, звичайно, цю роботу будемо проводити.
В зарибненні озера Нечимне, окрім працівників Держрибохорони, брали участь і активісти громадської організації «Волинська підводна федерація «Підводний світ». Це вже друга екологічна акція на берегах Нечимного. Кілька тижнів тому озеро зарибнювали з ініціативи працівників лісового господарства області.